Ласкаво просимо до нашої програми. Сьогодні ми заглибимося у справді складну й часто болючу тему – як пережита травма впливає на нашу здатність до близькості, до емоційного зв'язку у стосунках. Це, знаєте, питання, яке, на жаль, торкається дуже багатьох життів, чи то ветеранів та їхніх родин, чи тих, хто пережив насильство, чи інші глибоко травмуючі події. Ми будемо спиратися на надані нам матеріали для цього, так би мовити, аналізу.
Так, і ключове питання, яке, власне, постає перед нами сьогодні, чи є оці труднощі з близькістю після травми, ну, перш за все, психологічним захистом, знаєте, такою собі емоційною бронею, яку можна поступово зняти через терапію, через роботу з почуттями, створення безпеки, або ж ми маємо справу з чимось значно глибшим, з якоюсь фундаментальною перебудовою нашої біології, нашого тіла, яка, можливо, навіть залишає слід у наступних поколіннях.
Угу. Я, власне, буду обстоювати думку, що ці труднощі є, здебільшого, психологічними за своєю природою. Це так, це захисні реакції, хоч і часто дуже болісні для стосунків, але такі, що, в принципі, можуть бути трансформовані. Терапевтична робота, яка зосереджена на безпеці, на опрацюванні глибинних емоцій, вона, як на мене, відкриває шлях до відновлення цього зв'язку.
А я спробую довести, що вплив травми сягає, ну, набагато глибше, ніж просто психологічні реакції. Вона залишає цілком відчутний біологічний, соматичний відбиток. Навіть більше, нові дослідження вказують на можливі епігенетичні зміни, що потенційно, уявіть собі, передаються нащадкам. І це, звісно, вимагає більш комплексного, інтегрованого погляду на зцілення.
Моя позиція, вона ґрунтується на спостереження, що травма часто запускає цілий спектр захисних реакцій, які прямо заважають близькості. Це може бути, скажімо, уникнення емоційної чи фізичної близькості, так, або відчуття емоційного заціпеніння, оніміння, коли людина ніби нічого не відчуває, або надмірна дратівливість, реактивність, чи навпаки повна відстороненість. Часто це, знаєте, неусвідомлені спроби психіки якось впоратися з внутрішнім хаосом, з цим нестерпним страхом, соромом, відчуттям втрати контролю, безпорадності. Ми це бачимо в терапевтичній практиці, наприклад, у методі прискореної експериментальної динамічної психотерапії або AEDP.
Угу.
Accelerated Experiential Dynamic Psychotherapy. Це підхід, який фокусується на роботі саме з глибокими емоціями, але в контексті безпечних терапевтичних стосунків, щоб сприяти зціленню.
От у матеріалах Девіда Марса описаний такий випадок Джона та Мері. Джон, він мав досвід травми в минулому, сформував такий, знаєте, уникливий стиль прив'язаності і несвідомо реагував на потребу дружини в близькості, на її емоційність, ну, просто невербальними сигналами відштовхування. Там закочував очі, відвертався, робив якісь зневажливі жести рукою. Він, можливо, навіть не усвідомлював, наскільки ці жести були промовистими. А для Мерії це, звісно, сприймалося як пряме відкидання, що лише посилювало її тривогу, її протестні реакції. І виникало таке, знаєте, замкнене коло взаємного непорозуміння і болю, де поведінка одного, по суті, активувала несвідомі правила безпеки іншого, ті, що засвоєні через минулий досвід, і провокувала захисну реакцію. AEDP, от цей метод, він створює унікальний простір безпеки, де оці захисти можуть поступово пом'якшуватися. Завдяки підтримці терапевта і, що дуже важливо, присутності та підтримці партнера, людина отримує можливість дістатися до так званих ядерних афектів, фундаментальних глибинних емоцій, не лише суму, гніву, страху, але й радості, любові, ніжності. І не просто дістатися, а безпечно їх прожити, часто, можливо, вперше. І ключовий момент тут – це те, що називається скасуванням самотності, англійською Undoing of aloneness. Коли Джон, от у стані своєї найбільшої вразливості, зміг відчути не осуд, а саме підтримку Мері, дозволити собі її близькість. Це стало потужним, таким, знаєте, коригуючим емоційним досвідом. В основі цього процесу лежить фундаментальне, вроджене прагнення людини до любові та зв'язку. Засновниця AEDP Діана Фоша називає це Transformance Drive – така внутрішня рушійна сила до зцілення, до зростання, самоорганізації, яка мотивує нас долати старі болісні патерни поведінки.
Я розумію цю логіку, так, вона заснована на психотерапевтичному досвіді, але дозвольте мені запропонувати, дещо іншу оптику. Вплив травми – це ж не лише психологічний конструкт. Як дуже влучно зазначив Бессел ван дер Колк у своїй відомій праці «Тіло веде рахунок» «The Body Keeps the Score», травма буквально змінює наше тіло і мозок. Вона, цитую, закодована у нутрощах. І ті симптоми, які ви згадали, як от емоційне оніміння, тобто клінічно значуще зниження здатності відчувати емоції, особливо позитивні, що, до речі, є одним із діагностичних критеріїв ПТСР, посттравматичного стресового розладу. Це ж не просто «я не хочу відчувати». Або візьмімо деперсоналізацію, дереалізацію, DPDR.
Стан, коли людина відчуває себе ніби відірваною від власного тіла, думок, почуттів – це деперсоналізація, або ж сприймає навколишній світ як нереальний, туманний, віддалений – дереалізація. Це ж часто захисний механізм мозку під час самої травми, щоб якось впоратися з нестерпним досвідом. Але цей механізм може, застрягнути і стати хронічним. Це свідчить про глибокі зміни у самосприйнятті, у взаємодії зі світом. І це часто не стільки «я не хочу відчувати», скільки «я не можу відчувати» або «мої відчуття реальності якось змінилося». Дослідження ПТСР надають, власне, фізіологічні докази. Наприклад, спостерігається, що люди з ПТСР можуть демонструвати значно швидші, різкіші переходи від нейтрального емоційного стану до інтенсивно негативного. Така собі, знаєте, емоційна гіперреактивність за принципом «все або нічого». Або згадаємо дослідження Ноама Корема та колег, опубліковане в JAMA Network Open. Вони виявили, що в осіб з ПТСР спостерігається змінена реактивність мигдалини, це ж ключовий центр обробки емоцій у мозку. Зокрема, вони зафіксували нижчу реакцію мигдалини на слабкі больові стимули, і ця знижена реактивність, що важливо, статистично значуще корелювала з вираженістю симптомів саме емоційного оніміння. Це ж вказує на можливу нейробіологічну основу цього симптому, правда ж?
Так, ці дані справді.
Ба більше, накопичуються дані про міжгенераційну передачу наслідків травми. Класичні дослідження нащадків тих, хто пережив Голокост, а також роботи, що стосуються наслідків Голодомору в Україні, вони ж вказують на передачу не лише певних психологічних рис, як от підвищена тривожність чи депресивні тенденції, але й поведінкових патернів, вразливостей. Рейчел Єгуда та її команда, вони досліджують роль епігенетичних механізмів. Епігенетика – це ж галузь, що вивчає зміни в активності генів, які не пов'язані зі зміною самої послідовності ДНК. Тобто сам генетичний код не змінюється, але те, як він читається клітиною, може змінитися під впливом зовнішніх факторів, таких як сильний стрес чи травма. Дослідження Єгуди фокусуються, наприклад, на змінах у метиліюванні, це приєднання метилних груп до ДНК, генів, пов'язаних із реакцією на стрес, таких як NR3C1, він кодує рецептор до глюкокортикоїдів, ключових гормонів стресу, та FKBP5 регулює чутливість цього рецептора. І що найцікавіше, ці епігенетичні зміни були виявлені не лише у самих травмованих осіб, але й у їхніх нащадках. Це ж вказує на можливість передачі цих змін через статеві клітини, сперму чи яйцеклітини батьків.
Отже, труднощі у стосунках після травми можуть мати не лише психологічне коріння, але й глибокий біологічний, соматичний і цілком потенційно навіть спадковий вимір.
Це справді надзвичайно важливі дослідження, вони безперечно розширюють наше розуміння. Але я б хотів повернутися до питання емоційного оніміння та відсторонення у стосунках. Як це зазвичай розуміється, ну, скажімо, в клінічній практиці? В рамках діагностичних критеріїв ПТСР, яких описує, наприклад, Американська психіатрична асоціація у DSM-5, ці симптоми належать до кластеру уникнення, тобто людина активно, свідомо чи несвідомо намагається уникати всього, що може нагадати про травму – думок, спогадів, почуттів, людей, місць, розмов. Емоційне оніміння тут розглядається як така спроба вимкнути не лише болючі, а й, можливо, усі інші почуття, щоб зменшити ризик зіткнення з травматичним матеріалом. Це, по суті, захисний механізм психіки, спрямований на самозбереження від перевантаження. І саме тому в терапії, зокрема в AEDP, ми приділяємо стільки уваги поступовому створенню відчуття безпеки. Безпека – це ж фундамент, який дозволяє людині ризикнути і поступово, у власному темпі, почати зустрічатися з цими раніше нестерпними почуттями, не вдаючись до звичного уникнення. До речі, от коли люди діляться досвідом на онлайн-форумах підтримки, наприклад, на Reddit у спільноті RCPTSD, це спільнота, присвячена комплексному ПТСР, вони часто описують подібний досвід. Таке раптове тимчасове відключення від теплих романтичних почуттів до партнера, яке може зникати, коли вони починають відчувати себе в безпеці і можуть відверто поговорити про свій стан. Вони самі це пов'язують з внутрішнім відчуттям безпеки. І саме терапевтичний процес, оте скасування самотності, про яке я казав, коли партнер не тікає, а залишається поруч, підтримує, співпереживає, саме це дозволяє поступово розтопити цей захисний лід і відновити доступ до власних почуттів. Тобто психологічний досвід безпеки, він змінює внутрішній стан.
Я не заперечую ролі уникнення як психологічного захисту, звичайно. Але чи пояснює воно все? Ви кажете, що психологічний досвід безпеки змінює стан. А я питаю, чи не може бути так, що певні біологічні зміни ускладнюють саме досягнення цього стану безпеки? Згадане мною дослідження Корема та колег, яке пов'язує емоційне оніміння зі зниженою реактивністю мигдалини на емоційно значущі стимули, включно з болем, воно ж вказує саме на можливу нейробіологічну основу. Це не просто «я уникаю болю», це може бути «мій мозок інакше обробляє сигнали болю та емоцій».
А деперсоналізація, дереалізація за сучасними класифікаціями це ж розглядається як дисоціативний розлад, тобто розлад, пов'язаний з порушенням інтеграції свідомості, пам'яті, ідентичності, емоцій, сприйняття тіла та світу. Це значно більше, ніж просто спроба не думати про травму. Це, по суті, зміна самого сприйняття реальності на фізіологічному рівні. Бесел ван дер Колк та Пітер Левін у «Пробудженні тигра» «Waking the Tiger» багато пишуть про те, що тіло після травми може буквально застрягнути у стані фізіологічної готовності до загрози, навіть коли реальної небезпеки вже немає. У такому стані гіперзбудження або, навпаки, завмирання, сама ідея близькості, навіть бажаної близькості, може сприйматися нервовою системою як небезпечний тригер. Згадаємо знову приклад Джона з терапії AEDP, описаний Марсом. Він переживав фізичне перевантаження від ніжності та близькості Мері, бо для його нервової системи це несвідомо активувало давню травму, де об'єкт любові був водночас і джерелом загрози. Його реакція, оте відсторонення, відключення, була значною мірою соматичною, тілесною. Це не просто психологічний вибір, це глибоко закорінена тілесна пам'ять, яка спрацьовує автоматично.
Ви підняли ключове питання, як саме травма руйнує зв'язок у парі. Ну, з моєї точки зору, вона атакує наші внутрішні робочі моделі прив'язаності. Це термін з теорії прив'язаності Джона Болбі, пам'ятаєте? Він позначає наші глибоко засвоєні, часто неусвідомлені уявлення про себе, там, чи вартий я любові, про інших, чи можу я довіряти іншим, і про світ загалом, чи безпечний цей світ. Ці моделі формуються на основі раннього досвіду стосунків і, власне, визначають наші очікування та поведінку в близьких взаєминах. Травма може зруйнувати ці моделі, особливо якщо вона сталася у стосунках. І тоді поведінка партнера, навіть нейтральна або позитивна, може несвідомо сприйматися як порушення старих, хоч і дисфункціональних, правил безпеки, засвоєних у минулому. У прикладі Джона та Мері інтенсивна емоційність Мері, її потреба в постійному підтвердженні зв'язку, вона порушувала неусвідомлені правила Джона, який, звик до емоційної дистанції як способу самозбереження. Змушувало його відсторонятися, що своєю чергою активувало страх покинутості у Мері, і вона ще наполегливіше шукала контакту. Так і виникали ці руйнівні цикли взаємного тригерування. І терапія, подібна до AEDP, вона якраз і спрямована на те, щоб допомогти парі розірвати ці цикли.
Вона дозволяє усвідомити глибинні потреби та страхи, що ховаються за автоматичними реакціями, і навчитися реагувати один на одного по-новому, більш усвідомлено, більш співчутливо. І тут, я вважаю, надзвичайно важливою є опора на те вроджене прагнення до зв'язку, до зцілення, до розвитку, оте саме трансформанс, про яке говорить Діана Фоша. Це, знаєте, біологічно закладене в нас прагнення до цілісності та контакту. Воно дає нам силу і мужність ризикувати, порушувати старі правила заради можливості побудувати справді близькі, сповнені любові стосунки.
Я дивлюся на це трохи інакше, хоча погоджуюся, що внутрішні робочі моделі зазнають удару. Але, як на мене, травма б'є по самій основі, по фундаментальній здатності відчувати безпеку та довіряти. Це ж ядро здорової прив'язаності, про яке писав Болбі. І ця здатність, вона має глибоке фізіологічне підґрунтя. Тіло може зберігати пам'ять про загрозу настільки міцно, що нервова система автоматично реагує на фізичну чи емоційну близькість як на небезпеку, навіть коли розум, прагне зв'язку. Полівагальна теорія Стівена Порджеса, вона ж пояснює це через роботу вегетативної нервової системи. Вона описує три основні стани. Стан безпеки та соціальної взаємодії – це вентральний вагусний комплекс, стан мобілізації «бий або біжи» – симпатична нервова система, і стан завмирання, відключення колапсу – дорсальний вагусний комплекс. Травма може призвести до того, що нервова система застрягає у станах загрози симпатичному або дорзальному, і тоді спроби партнера наблизитися можуть автоматично викликати реакцію боротьби, втечі або, власне, завмирання. Приклад Джона, перевантаженого ніжністю Мері, він чудово це ілюструє. Його тіло реагувало на рівні рефлексів, можливо, входячи в стан дисоціації, активуючи той самий дорзальний вагусний шлях, стан завмирання, відключення від контакту. Це ж фізіологія, а не лише психологія. І тут ми знову повертаємося до міжгенераційного аспекту. Дослідження наслідків Голодомору в Україні, проведені, наприклад, Вікторією Горбуновою та Віталієм Климчуком, вони ж показують передачу не лише загальних психологічних рис, як от підвищена тривожність чи недовіра, вони виявляють передачу конкретних поведінкових стратегій та сімейних правил, які сформувалися як адаптація до геноцидного терору і продовжують несвідомо впливати на стосунки, на виховання дітей у наступних поколіннях. Це може бути, скажімо, недовіра до влади та інституцій, страх голоду, що проявляється у накопиченні їжі або надмірній увазі до харчування дітей, специфічне ставлення до ризику, до вираження емоцій, не висовуйся, тримай все в собі, певні патерни у стосунках.
Оцей режим виживання, як його влучно назвали учасники дослідження, він передається через сімейну систему, впливаючи на здатність будувати близькі, довірливі стосунки. І це не просто те, що навчили батьки, це глибоко засвоєний досвід, який може передаватися не лише через розповіді чи поведінку, а й цілком можливо через ті самі епігенетичні механізми, про які ми говорили раніше.
Але ж навіть якщо рани такі глибокі і сягають рівня тіла чи навіть поколінь, це ж не означає, що зцілення неможливе. Навпаки, воно, як мені здається, відбувається саме через отримання нового коригуючого досвіду у стосунках. Терапія AEDP, яку я вже згадував, є яскравим прикладом того, як у безпечному терапевтичному контакті за активної підтримки та присутності партнера людина може опрацювати найглибші рани, оці ядерні афекти, і досягти справжніх трансформаційних змін. Ключовим є саме переживання досвіду любові, відчуття прийняття, підтримки, зв'язку, не просто як абстрактної ідеї, а на глибокому тілесному, соматичному рівні, як у тому прикладі з Джоном та Мері. Момент, коли Джон, нарешті дозволивши собі бути вразливим і відчувши незмінну підтримку Мері, зміг фізично розслабитися в її обіймах, відчути її любов, яка його наповнює, а не руйнує. Оцей момент їхніх обіймів – це не просто красивий символ. Це свідчення створення нових нейронних шляхів у мозку, нових патернів взаємодії, що веде до стійких позитивних змін у їхньому житті, у їхніх стосунках. І важливо зазначити, що зараз в Україні, попри всі виклики, існують ресурси, які можуть допомогти людям на цьому шляху. Наприклад, працюють гарячі лінії психологічної підтримки, лінія Національної психологічної асоціації, Ла Страда, номер 116 123, урядова гаряча лінія 1545 з опцією для ветеранів та їхніх родин. Існують центри підтримки ветеранів та їхніх сімей, як от Veteran Hub чи Центр психологічного здоров'я та реабілітації «Лісова поляна» МОЗ України. Розвиваються онлайн-платформи, такі як Mental Help Online або YouCare, де можна знайти кваліфікованого фахівця, який працює з темою травми. Зцілення можливе, і воно часто відбувається саме через безпечний людський контакт і підтримку.
Я цілком підтримую ідею зцілення і, звичайно, важливість доступних ресурсів. Однак я хочу ще раз наголосити на необхідності саме комплексного інтегрованого підходу. Зцілення від глибокої травми потребує уваги не лише до психіки думок, почуттів, спогадів, а й до тіла, де ця травма, власне, живе.
Соматичні підходи в психотерапії, такі як Somatic Experiencing Пітера Левіна чи Sensorimotor Psychotherapy Пета Огдена, на які, до речі, опосередковано посилається Іван дер Колк, вони якраз і спрямовані на те, щоб допомогти тілу вивільнити оцю застряглу енергію травматичної реакції, завершити незавершені імпульси боротьбу чи втечі, відновити відчуття безпеки на рівні нервової системи. Сучасні міжнародні клінічні протоколи лікування ПТСР, розроблені авторитетними організаціями NICE у Великій Британії, Американська психологічна асоціація APA, Міжнародне товариство з вивчення травматичного стресу ISTSS чи спільні гайдлайни Департаменту у справах ветеранів VA та Міністерства оборони DoD у США, вони рекомендують як першу лінію допомоги саме травмофокусовану психотерапію. Сюди відносяться такі методи, як травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія TFCBT, яка допомагає змінити негативні думки та переконання, пов'язані з травмою, та десенсибілізація та репроцесуалізація рухом очей EMDR, що використовує білатеральну стимуляцію, наприклад, рухи очей, для допомоги мозку в опрацюванні травматичних спогадів. СІЗЗС – селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну, у певних випадках для полегшення важких симптомів депресії, тривоги чи гіперзбудження, особливо при наявності супутніх розладів. З огляду ж на потенційну міжгенераційну передачу травми, про яку свідчать епігенетичні дослідження Рейчел Єгуди, іноді для повного зцілення може бути необхідною робота з сімейною історією, з усвідомленням та трансформацією патернів, успадкованих від попередніх поколінь. В умовах, коли травма, на превеликий жаль, стає масовим досвідом, як це відбувається зараз в Україні через війну, надзвичайно важливим є доступ до різноманітних, науково обґрунтованих методів допомоги. Методів, які враховують всю складність проблеми – психологічний, соматичний, соціальний і, цілком можливо, навіть біологічно успадкований виміри.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.